Вітаю! Вітаю усіх, хто сьогодні буде присутнім на сьогоднішньому тренуванні онлайн. І вітаю усіх тих, хто буде переглядати у запису це тренування. Добрий ранок! І так, сьогодні ми будемо поєднувати самомасажні техніки із вправами. Будемо більше працювати сьогодні на верхню зону. Тобто це очі, міжбрів'я, брові, чоло, вуха, скальп. Добрий ранок! Усіх дуже рада бачити. Приєднуйтесь. І так, неважливо, що ми будемо сьогодні працювати із верхньою частиною обличчя, нам все одно потрібно зробити декілька вправ для м'яз шиї. І так, починаємо. Перша вправа будемо робити разом із очима. Пам'ятаємо наші правила по FaceFitness, що все, що ми будемо робити, ми робимо у зоні комфорту. І так, поїхали. Спочатку ми поверт... дивимося в бік і за очима повертаємо голову настільки, наскільки вам комфортно. Обов'язково тягнутися маківкою доверху, сидіти рівно, опустити плечі і вдих-видих, як вам зручно. Потім в інший бік, спочатку очі, і очі заводять голову за плече, підборіддя паралельно підлозі, але настільки, наскільки вам комфортно. І повертається голова в ісходне положення за рухом очей. І поїхали. Ще три рази. Очі вправо, маківка вверх, вдих або видих. Настільки, наскільки комфортно, повернули. І в зворотньому напрямку, в інший бік, вдих або видих. Ще два рази. Очі, голова, маківка вверх, вдих або видих. Повернули. І в інший бік. Очі і за очима голова. Будь ласка, будьте присутніми і уважними в цьому русі. Це дуже важлива вправа <clears throat> і для очей, і для не тільки шиї, для усієї системи. Тепер ми будемо робити ось такі рухи. Наприклад, я дивлюсь вгору і голова за очима можу прикладати долоні до ключичної кістки, щоб відчути натяжіння. Потім дивлюсь вниз, і голова опускається вниз, і я тягну задню поверхню м'яз шиї. І також вдих і видих там, де вам зручно. Дивлюсь вгору високо-високо, рукою можу тримати біля ключичної кістки, потім перевожу погляд вниз в підлогу. Дивіться, що я не притуляю підборіддя до ключичної кістки і свідомо тягнуся задньою поверхнею шиї та потиличною кісткою в стелю. Ще один раз вверх, свідомо, це дуже важливо. Відчувайте, як за очима рухається шия. Завжди витягуйте хребці.
Тобто тягніться маківкою доверху. Тепер ми нахиляємо голову вниз і очима, ми будемо і очима, і підборіддям малювати півколо. Опустили вниз і поїхали. Погляд за плече. Якщо у вас підборіддя торкається ключичної кістки, підніміть, будь ласка, грудну клітину. Це добре. Якщо не торкається, то можна покласти долоньку, а можна і не класти долоньку. Але ми намагаємося дотягнутися зараз підборіддям до ключичної кістки, начебто ви малюєте півколо. Не забувайте, будь ласка, про погляд і про дихання. Можна одне півколо малювати на вдосі, а інше на видосі. Якщо вам так незручно, можна півколо, половинку півкола малювати на вдосі, а половинку півкола малювати на видосі. Тут, будь ласка, підійміть грудну клітину. Повертаємося, всі рухи у нас йдуть за очима. Будь ласка, будьте уважні. Тепер я трішки підіймаю трапецію, кладу потиличну кістку і роблю те саме очима в один бік, потилиця, очима в інший бік. Дивлюсь на стелю. Куди рухається погляд, туди рухається голова. Вдих і видих, підняли трапецію. Відчуваємо витяжіння передньої поверхні і не витяжіння, а навпаки, роботу на задній поверхні. Подихали, розслабились і тепер потягнулися маківкою вверх і разом із очима вправо-вліво. Невеличка амплітуда, можна ось так поставити руки і дивитися на середні пальчики. Маківкою тягнемося доверху і очима і головою ось таке, знаєте, дуже легке-легке, легкий рух вправо-вліво, вправо-вліво. Може запаморочитися в голові, якщо це трапляється, то зупиняйтеся. Ця вправа дуже корисна для мозку, ну і для всієї системи, як завжди. Всі вправи корисні для всієї системи. І так, поїхали далі. Нам потрібно, ми сьогодні будемо працювати із верхньою частиною, будемо працювати із набряками в тому числі. І тому, як завжди, у нас і шия, і лімфатична система включаються. Тобто ми зараз з вами потримо під ключичною кісткою в один бік, в інший. Відчувайте, як тканини рухаються відносно кістки. Дихаємо обов'язково. Пам'ятаємо, що в грудині, в красному, червоному костному мозку живуть стволові клітини. І тому ось такі розтирання дуже корисні для стволових клітин, тому що кровообіг їм додає корисні речовини, це їхня їжа.
І тому ось ці маніпуляції ви можете робити, коли вам зручно. І так, все, шиєю попрацювали, розслабили, відчули її довгою, розслабленою, вільною. Попрацювали, розкрили лімфатичну систему, вона там вже починає працювати. І тепер ми переходимо до вправи із самомасажу. Перше, це ми до жувальних м'яз. Зараз будемо торкатися. Беремо спочатку, взаємодіємо на рецептори жувальних м'яз. Пам'ятаємо, що працюємо біля вушка, вичавлюємо тканини, але не відтягуємо їх від кісток. Всі вправи, вони для новачків. Всі вправи, які я даю, вони легкі. Це для того, щоб підготувати вас для більш продвинутого, просунутого рівня. Повзаємодіяли із рецепторами. Тепер будемо взаємодіяти безпосередньо на жувальну м'язу. Можна подушечками пальців, можна кістками, все залежить від вашого порогу чуттєвості. І починаємо. Ви начебто хочете зануритися між зубами верхніми і нижніми. Дивіться, або так, якщо ви так все відчуваєте, подушечки пальців. Якщо ви нічого не відчуваєте, начебто ми хочемо зануритися між зубами і відчинити щелепу. Ось такий рух всередину і трішки вниз. Або можна кістками. Всередину і трішки вниз. Можна ще ось таким чином. Це у нас взаємодія і з рецепторами, і з жувальною м'язою одночасно. Не забувайте, будь ласка, дихати і занурюватися в свої відчуття. Наприклад, де больніше? Справа чи зліва? Де більше напруги? Справа чи зліва? Для чого ми це будемо робити? Ну, по-перше, це дуже буде допомагати нервовій системі відреагувати і направити увагу на зону, яка потребує нашої уваги. Ну, а по-друге, ми зараз будемо робити вправу і будемо направляти свою свідомість більше на ту зону, яка у вас більше стиснута. Вправа дуже легка. Ми будемо просто відчиняти рот. Угу. Як кабінка ліфту. М'яко, повільно опускається нижня щелепа вниз. Маківка обов'язково тягнеться вверх. Ага. У кожного відстань між зубами своя, будь ласка, бо е, суглоби скроньо-щелепні, з ними повинно дуже обережно працювати. Ага. Закрили. М'яко і повільно. І можна ще. Угу. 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 Повільно направляйте, будь ласка, увагу на ту сторону, яка більш стиснута. Угу. Пропонуйте їй більше уваги, щоб вона краще розслабилась. І повільно зачиняємо. Можна робити видих.
У кожного відстань між зубами своя. Дівчата, тут не, перемо... не змагання, хто ширше відкриє рот. Ця вправа, маніпуляція більш на розслаблення жувальних м'яз. Відчуйте зараз тепло і відчуйте прилив слин, слини. слини. А якщо слина почала прибувати в полость рота, то ви все зробили вірно, і м'ясо починає розслаблятися і починає у нас виділятися слюни, слини, вибачте. Поїхали далі. Тобто попрацювали, це для того, щоб по максимуму попрацювати набряки. Грудина, шия, жувальні м'язи. І тепер ми будемо робити помпаж очей. Для цього ми беремо подушечки пальчиків, на зовнішній кут прикладаємо. Дивіться, оце зона вилична, бачите? А ось це зона глазнична, там, де повіки. Ми прикладаємо пальчики і робимо ось такі рухи. Бачите? Я перекочую пальчики з зовнішнього кута на внутрішній кут. І зміщую пальчики з зовнішнього кута на внутрішній кут. Сильно, будь ласка, не тисніть. А взаємодія із лімфатичною системою, вона дуже м'яка. Дійшли до внутрішнього кута ока. Потім переходимо на верхню частину. І м'ягесенько, бачите, перекочуючими рухами, сильно не тиснемо, під глазничною кісткою. Ось це бровна кістка, а ось це глазнична кістка. І м'ягесенькі такі перекочуючі рухи до зовнішнього кута. Тепер ми додаємо очі. Дивимося вверх. Можна не сильно вверх для того, щоб не підіймалися брові. Просто подивіться трішки вверх і продовжуємо, перекочуючи такі рухи. Дихаємо, сидимо рівно. Це можна робити кожен ранок, коли, якщо у вас є набряки. Зробили ось тут, на внутрішньому куту ока, м'ягесенький ось такий помпаж, натиснули, розслабились, натиснули, розслабились. І тепер переходимо знову вверх, але дивимось тепер вниз. Поміняйте погляд, дивимось вниз. І м'ягесеньки пам'ятаємо, що ми працюємо там, де глазнична кістка. Всередину ми поки що не входимо, це буде інша, це інший самомасаж з іншими цілями. У нас поки що на поверхні. Дивимося вниз до зовнішнього кута. Це я, Ілона, тобі кажу. Бо ось, ось так, коли ми робимо, це трішки інше. Ми зараз працюємо з набряками. А тепер ми додаємо плескання очима. Дивимось вверх і м'ягесенько плискаємо очима. Якщо ви втомлюєтесь, ви перестали, зробили паузу, потім знову дивитесь вверх і м'ягесенько плескаєте очима. І ось такі теж помпажні рухи. Це просто третій варіант.
Дивіться, воз-, е, м, може бути вже трішечки таке відчуття, дивимось вниз і плескаємо очима, що очі стають вологими. Це теж гарна ознака, що ви робите все вірно. А може такого й не бути, може у вас немає набряків. Зробили. І тепер ми будемо робити вправу. Сова. Ми будемо розплющувати очі, тобто ми спочатку проробили лімфатичну систему, і тепер ми будемо робити сову. І знову робимо ось такий помпаж, сова, помпаж, сова, помпаж. Доходимо до внутрішнього кута, переходимо вверх, робимо сову, помпаж, сову, помпаж. Ви зараз завдяки цим помпажним технікам активували циркуляцію лімфатичної рідини. А тепер ми зараз її будемо зливати, ми закінчуємо рух по нижньому повіку. Пам'ятаємо, що ми працюємо не по виличній кістці, а по глазничній зоні. Сова, помпаж, сова, помпаж, сова. І тепер вздовж носика, усе, що ви вичавили, а потім вздовж виличної кістки, такий же помпажний рух, м'який, до скроні і від скроні до жува, по жувальній м'язі, по м'язам шиї і до центральної лімфатичної системи. Ось чому ми спочатку все це проробляли. І тепер ми повторюємо. Сова, помпаж, сова, помпаж. Маківка тягнеться доверху, ми дихаємо спокійно, занурюємося у свої відчуття. Вологі стали очі чи не вологі, приємно вам чи неприємна ця техніка. Вона може бути і неприємною, можливо, це не ваша. Закінчуємо нижньою частиною. Дивіться, що я вам дала різні варіанти, і ви кожний варіант обираєте по своїм відчуттям. І тепер вздовж носика, вздовж виличної кістки можна повторювати сову. Доходимо до скроні і потім зливаємо через жувальну зону, через вушко, через шию до ключичної кістки. Зробили. Поїхали далі. Брові. У нас є рухоме нижнє повіко і нерух, вибачте, верхнє, і нерухоме верхнє повіко. Ось воно ось так у нас рухається. Зверніть, будь ласка, увагу, що у мене рухається краще, яка це <laughs> ліва сторона, а права сторона рухається гірше. Пам'ятаєте, для чого ми це робимо? Для того, що коли ми будемо зараз переходити до вправи, кожен із вас теж зробить таку, таку вправу, і ви оберете саму слабку сторону і будете направляти до неї уваги. Ну а перед тим, як перейти до вправи, ми зараз розмі... будемо розминати м'язи бровей. Бачите, знову м'ягесенько вичавила, витягую.
І працюю вздовж брові. Нічого не тягну від кістки. Просто вичавила, мої пальчики відчувають кістку, вони далеко не відходять. Можна зачепити скроню, дійти до кордону волосся. І тепер з іншого боку. Трішки ще й перенісся. Знову тепер початок брові. Пам'ятаємо, що нічого не тягнемо. Просто вичавили і пальчиками витягуємо брів, робимо її довшу. Робимо її м'ягесенькою, розслабляємо. Обов'язково направляйте свої відчуття. Вибачте, свою увагу на свої відчуття. Просто зараз я, можливо, для вас роблю це швидко, а може навпаки повільно. У кожного свій ритм. Дійшли до кордону волосся і тепер ми працюємо. Уявляємо собі, що наші брові роз'їжджаються в боки. Не вверх, ми не підіймаємо їх, а навпаки в сторони. Якщо у когось може бути заблоковане чоло, уявляйте собі, що це така товста лінійка, брові – це олівці, які по лінійці вимальовують якусь ровну лінію. Ми начебто хочемо зав'язати нерухоме верхнє повіко на потилиці. На потилиці. Я зараз звертаю увагу на свою слабку сторону. Ось так, ще зверніть увагу, що не потрібно напружувати шию, не потрібно працювати тілом. У нас працюють тільки невеличкі м'язи на обличчі, це нерухоме верхнє повіко. Зав'язали, розслабили. Зверніть увагу, як розслабляється перенісся. Зав'язали, розслабили. Зав'язали, розслабили. Тепер попрацюємо з самим переніссям, теж його зараз розімнемо. Будемо тепер підніматися вверх до кордону волосся. Працюємо м'яко. Пам'ятаємо, що ми дихаємо, і від кожного руху краще отримувати задоволення. Це не потрібно, щоб було дуже боляче чи неприємно. Якщо вам неприємно, то потрібно змінювати техніку. І тепер ми будемо робити ефект ботоксу на перенісся. Ми тримаємо обережно початок брові, можна серединку. Обережно тримаємо і легенько, не потрібно сильно тиснути і якось сильно розтягувати. Легенько. Доторкнулися. І тепер ми робимо ось такий рух. Бачите? Оце я сильно роблю. Оце я роблю сильно. Тобто я намагаюсь похмуритися. За рахунок того, що я тримаю, бачите, я роблю ось такий маленький коротенький рух і розслаблення. Називається ця вправа ефект ботоксу. Тобто я не працюю ось так, а навпаки, я роблю маленький коротенький рух, не, як це, не порушуючи кордони перенісся, працюю м'язами, які зводять брові в центр, і швиденько розслабляюся.
Роблю маленький коротенький рух всередину і розслабляюся. Маленький коротенький рух всередину і розслабляюся. Ці маленькі коротенькі рухи насичують кровообігом м'язу перенісся. А розслаблення привчає наші м'язи розслаблятися, чого вони не вміють, тому що у них така задача напружуватися в, в кожних процесах своїх. І тому ми зараз ось цим, ось цією вправою вчимо наші м'язи працювати в, в зоні своїх, своїх кордонів, скажімо так, щоб не, не порушували кордони перенісся, і вчимо їх розслаблятися. Таких маленьких коротеньких рухів повинно зробити від сімдесяти до ста, до ста разів. Пам'ятаємо, що ми нічого не напружуємо, і тут нам потрібно дійсно вчитися робити маленькі коротенькі рухи і розслаблятися. Маленькі коротенькі рухи і розслаблятися. Мої вже м'язи дійшли до того стану, що я вже не можу робити ось оце мій предел. Вибачте, кордон. Ну, нехай буде так. У кожного може з першого разу не вийти ця вправа, але це нормально, тому що система повинна адаптуватися. Кожній людині потрібен свій час на налаштування і на навчання чогось нового. Тепер ми переходимо до чола. Ми кладемо, краще покласти лікті на стіл, для того, щоб була опора, для того, щоб ви не напружували шию. Поклали голову на пальці, можна прям аж ось так, поклали. І м'ягесенько витягуємо м'язи чола від брові. Прям бачите, це дуже повільно, тому що нам вже потрібно витягнути м'язо. Я нахиляю голову вниз, не напружуючи м'яз шиї. У мене жорстка опора ліктів на стіл. І я дуже повільно витягую м'язи чола. Чому дуже повільно, дівчата? Тому що я завжди це повторюю і я не втомлююся це повторювати. Розслаблення м'яз, воно повільне. Швидко наша система в апріорі не може розслаблятися. Ну, неможливо. Вона може швидко стиснутися, але розслабитися швидко вона не може. І тому розслаблення потребує часу. Не кваптесь, будь ласка, не поспішайте. Краще зробіть один раз гарно для себе, ніж два-три рази негарно. Добре. Витягнули, і тепер ми робимо вправу ефект ботоксу. Така сама вправа, вона дуже схожа, як на перенісі, тільки з чолом. Кладемо долоні, можна покласти ось так, можна покласти ось так. Мені більше подобається так, але всі різні, можливо, вам сподобається і так. І ми будемо робити маленький коротенький імпульс бровами вверх, всією бров'ю.
І розслаблення. Знову, будь ласка, прислухайтесь до, свої, до, до свого обличчя. Яка брів працює сильніше, а яка брів працює слабкіше. І направляємо тепер увагу. Та, яка працює сильніше, вона, ми на неї направляємо увагу і контролюємо, щоб вона працювала слабкіше. А та, яка працює дуже слабо, ми просто на неї направляємо увагу, щоб вона вирівнялася, щоб збалансувати і вирівняти роботу обох сторін, обох бровей. Маленький коротенький імпульс і розслаблення. Знову повторюю, для чого ця вправа. Коли ми робимо маленький коротенький імпульс, ми насичуємо кровообігом м'язи чола. І ми вчимося розслабляти. Коли м'язи насичені кров'ю, вони стають потужними. І тоді дуже важко, бачите, підняти брові. Ну, просто у мене вже м'язова пам'ять, і тому я пропоную вам цю вправу робити декілька разів на день, коли згадуєте, для того, щоб допомагати собі. Відчуваєте, що чоло почало рухатися, приклали маленький імпульс, розслабили. Це як відчуваєте спрагу, налили собі скляночку води, випили і вам стало краще. Відчуваєте напруження в чолі, що воно прям так працювало, працювало. Поклали долоньку, зробили маленький коротенький імпульс розслаблення. <clears throat> Деяким повинно більше розслаблятися, направляти увагу на розслаблення. Це теж нормально, тому що нам потрібно вчити м'язи розслабляти. Вони цього не вміють. Зробили маленький коротенький імпульс. Таких теж імпульсів ми робимо сто сімдесят, сто, сто двадцять. Все залежить від вашого часу. І тепер ми зараз порухаємо вушками, трішки руками їх поворушимо. Дивіться, у нас є вушна мушля, яку ми, де у нас розташована багата кількість біоактивних точок, проекція нашого хребта. А є вуха передня, задня і верхня вушні м'язи. І ось ми їх, бачите, ми їх можемо крутити відносно черепа, ми їх можемо піднімати, опускати назад, теж рухати відносно черепа, і ще й тканини відносно м'яз і черепа теж рухати. Тобто така маленька зона, а скільки можна робити з нею маніпуляцій. І тепер ми додаємо все разом. Ми будемо прочухувати скальп, розслабляти його, ворушити вушками і ворушити нерухомим верхнім повіком. Начебто ви хочете затягнути тугий хвіст і уявляєте собі, що при цьому ще ваш скальп рухається і теж збирається у невеличкий хвіст. Вуха вверх і назад, нерухоме верхнє повіко в сторони і руками допомагаємо ворушити скальп. Начебто ви натягуєте м'язи, шкіру, всі рухомі тканини на кістки.
Ось такий приємний. Пам'ятаємо, що ми робимо повільно, тому що ми ще підключаємо увагу, начебто ми все затягуємо в великий хвост і в тугий. Вуха, о Боже, повіка і скальп. Все, ми сьогодні проробили з вами верхню частину. Я сподіваюся, що ви відчуваєте тепло, що ви відчуваєте свої м'язи якимось чином. І я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, себе, будь ласка, якщо у вас є запитання, пишіть. До зустрічі!